Друзі, сьогодні ми будемо. У нас буде сьогодні гайд о том, як правильно налаштовувати клавіатуру в Case Cafe. То ми маємо Galaxy S23 Plus. Так, для початку нам потрібно буде зайти в Case Cafe. Я вже навіть сам не пам'ятаю, де воно у мене, а ось. Так, його можна завантажити з Galaxy Store. Продовжуємо. Ой, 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 ой. Ой, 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 ой. Так, це я виріжу. Далі натискаємо Make over і Make your own keyboard. Вибираємо мову, яка нам потрібна. У мене українська. Галочку, далі українська. Нас для початку нам предлагає оцю QWERTY keyboard. І тут тепер можна змінювати любі, які ви хочете, символи. Робити все, що вам потрібно. Не просто змінюється іконка клавіатури. Це буде змінюватися сама повністю, сама буде змінюватися клавіатура. Що я хочу зробити? Я хочу для себе, для прикладу, я виберу, наприклад, клавішу, яку мені не треба, я ніколи не користуюсь клавішою Command, наприклад. Я беру замість неї встановлю ось такий смайлик, який посміхається, і зроблю його трішечки ширшим. Ні, не таким ширшим. Ну, зроблю його отак, для того, щоб було по гранях. І трішечки меншим. Ну, і розмір. Ні, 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 такий великий у нас не буде, буде отакий по стандартам. Отакий смайлик, я думаю, буде чудово, для того, щоб було зручно це все робити. Так, думаю, буде чудово. Ну і на цю сторону я хочу встановити, ну, якийсь сумний смайлик. Не знаю, який може бути. Ну, із варіантів тут небагато смайликів. Ну, є смайлики, можна побрати з чого. Хай буде ось цей смайлик. Його так само налаштовуємо по ширині. Десь так буде. І по висоті, ну, хай буде так по висоті, буде доволі чудово. Далі я поки все, поки я міняти тут нічого не буду. Ні, ну тут WW, собачка, ну нам це все, ну, і мені поки не потрібно. Можна додавати такі слова, додавати іменно символи, скопіювати, вставити. Це дуже зручно. Можливо, встановити собі.
Ну, дивіться, Escape, Delete, стрілочки. Ну, я завжди мріяв о ось цих стрілочках. Тому ось як я зроблю, я, напевно, а ти. Ага, тобто тут нічого не вже не так зробити. Ладно, тоді вже якось будемо думати по-іншому. Далі потрібно натиснути зверху на галочку. Далі ввести любе ім'я, я вже одиничку. Зберегти. Далі давайте ще зробимо клавіатуру на англійському. Є декілька варіантів. Є QWERTY keyboard, є QWERTY keyboard. Тут що між ними, яка між ними різниця? Ну, між ними, як я бачу, немає різниці. Ну, є AZERTY, то есть AZERTY, QWERTY і QWERTY. Я буду брати на основу QWERTY, бо я на ній більше всього привик. Мені більш зручніше на цій клавіатурі щось робити. І от так само це міняємо, який хочу, на веселий смайлик, а це змінюємо на сум. Хай буде такий смайлик. Не знаю, чому так. І можна ще додати такі задержання, бачите? Отже, зробити ось так. І при задержанні буде відкриватися от такий смайлик. Так, все спробуємо, натискаємо знову одиничку і натискаємо отак. Далі давайте перевіримо, наприклад, у пошуку, бачите? У нас спокійно ці всі смайлики можна затримати, буде такий смайлик. Да, це дуже саме круто, що це можна робити далі. Так само, якщо перейти на українську, то так само буде таке. Але це ще не все. Тому що я хочу зробити, ну, я думаю, ви так само хочете для того, щоб було, ну, дуже приємно, було дуже зручно. Тому ми зараз ще заходимо в кейс кафе назад, і тут вибираємо Style My Over Keyboard. Далі вмикаємо. Тут є різні теми, і тут я завжди роблю свою тему. Ой, так, це знову потрібно буде вирізати мені. О боже.
Так, бачите? Ось. Так, ось все. Як бачите, можна робити саму свою тему твоєї клавіатури. Перше, саме верхнє, це в нас буде. Що це в нас буде? Я навіть не знаю, що це. Давай спробую зелений вибрати. Я навіть не знаю, що це. Ну, ладно, все пропустимо. Далі. Наступний клік буде відповідати за. Я не знаю, що за ці. Вибачте. Далі, тут можна буде міняти, бо якщо поставити зелений, то чортовий колесом. Так, ось, бачите, тут є готові теми. Всі готові. Ну, яку найкращу ви хочете, найкрасивішу. Я, напевно, візьму собі таку тему. Виберу так, далі. Ну, тут можна самі оці стікери, як ви розумієте. Ну, то було все. Можна. Ні. Тут є Play Keyboard Game Adventure. Так. Ну, тут не треба нам нічого. Play Keyboard Game. Це готові Keyboard Game. Нам тут не потрібно. І тепер дивіться, зацінюйте. При пошуку у нас буде ось така модняцька клавіатура із дуже крутим ефектом. З дуже крутим ефектом переливання. Дуже приємно буде друкувати і з всіма мовами працює. Дуже, як бачите, приємно. Мені така клавіатура подобається. Це тому з вами все. З вами сьогодні був Андрій. На цьому до побачення. Гарного